Rolls-Royce знову здивував вмінням знаходити нові форми для традиційних цінностей. Помилялись усі, хто не вірив в спробу британського преміального бренду пересадити власників заднього ряду за кермо. Така модель з'явилась, користується попитом, а віднедавна ще й продається в Україні. Її ім'я – Rolls-Royce Wraith.
This year in Geneva Motor Show, reactions were surprised, yes, but also very positive, because that is the first time that we see a fastback coupe with Rolls-Royce.
Цього року на Женевському автосалоні першою реакцією був подив, це правда, але водночас це було і захоплення, адже вперше в історії марки ми запропонували купе фастбек.
And many people were expecting that we would bring a coupe into the market, but they all thought it is maybe more a three-box coupe design.
Багато хто очікував на купе, але більш традиційне, триоб'ємне, і коли вони побачили фастбек, їх просто розірвало.
Yeah? And then they have seen this car and they were blown away.
Rolls-Royce ніколи не розголошує фінансові плани, але натякнути на популярність своїх моделей ніколи не відмовляється, тим більше, коли йдеться про новинку.
I can tell you, if you would order today a car, you probably need to wait until mid of next year until you get the car.
Можу лише сказати вам, що якщо ви замовите автомобіль сьогодні, вам доведеться чекати на нього до середини наступного року.
So we are sold out already today until the middle of next year.
Найпотужніший та найдинамічніший Rolls-Royce в історії марки пройшов перевірку Нордшляйфе, де усі 624 сили і 800 ньютон-метрів 12-циліндрового 6,6-літрового двигуна і 8 передач автоматичної коробки на повну котушку відпрацювали кожну вкладену в них копійчину. І хоча наклейки з обрисами траси на багажниках Врейсів навряд чи з'являться, їх власники матимуть ще один привід для відчуття виключності. До слова, таких буде багато на ключових ринках Rolls-Royce, і це Сполучені Штати, а також Росія та Україна. Саме через важливість українського ринку пан Мюллер-Отвос особисто завітав на презентацію. Між іншим, тривале очікування замовленого Ройсу є візитівкою марки з Гудвуду, ознакою якості та ексклюзивності її продукції.
That is quite usual. We have seen the same also with Ghost and also when Phantom was launched, that there is quite a build-up of waiting time.
Необхідність довго чекати на поставку замовленого автомобіля досить типова. Вона спостерігалась з моделями Ghost та Phantom, коли їх презентували. Це цілком нормально.
And that is always the case. If you order today, for instance, a Ghost or also a Phantom, it takes at least 3 to 4 months until you can get your car, because it takes a long, long time to build such cars.
Наприклад, якщо сьогодні ви замовите Ghost або той же Phantom, вам доведеться чекати від 3 до 4 місяців на його складання, адже це тривалий процес.
Over 800 hours of craftsmanship are put into every single car, 800 hours.
Більше 800 годин високопрофесійної праці вкладено в кожен Rolls-Royce. Більше 800 годин.
And that, of course, is something which is completely different from what you would normally see in the automotive business.
І це докорінно відрізняється від того, що є нормою в автомобільному бізнесі. Але водночас це ж вказує на цінність наших автомобілів.
And that is also an indication what kind of value we are putting into the cars.
Додамо, що замовники новинки у компанії АВТ «Баварія», офіційного імпортера автомобілів Rolls-Royce в Україні, з'явились одночасно зі світовою прем'єрою.
Мы начали получать заказы практически полгода назад первые. У нас уже часть автомобилей, которые предполагается получить в ближайшее время, практически проданы. И автомобиль пользуется достаточно большим интересом. Это впервые, наверное, за всю историю Rolls-Royce в Украине такой, в общем-то, интерес большой вызвал этот автомобиль, который является самым мощным, самым быстрым и самым красивым, наверное, автомобилем семейства Rolls.
Всі відповіді на усі запитання вам люб'язно дадуть в найближчому салоні офіційного дилера компанії АВТ «Баварія».